Ще.
Не вмерла.
України.
І слава!
І воля.
Ще. Доля.
Приєднуючись до кращих патріотичних починань, Національна академія внутрішніх справ бере участь у всесвітньому флешмобі двадцять два Push-Up Challenge. Символічно, що саме з цього плацу в зону АТО відбув один із перших добровольчих батальйонів М В С України «Миротворець». Цим заходом ми віддаємо шану мужності наших побратимів, які загинули при захисті суверенітету і незалежності нашої країни. Підтримуємо бійців, що повернулися з зони бойових дій. Демонструємо незламну волю і підтримку духу ветеранів. Академія! Ліво-право! Руч!
Упор лежачи. Прийняти. Вправу розпочати. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Тринадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять два. Вправу закінчено.
А зараз ми передаємо естафету Головному управлінню Національної поліції в Київській області. Слава Україні!